Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні з величезним задоволенням я презентую вам новинки прикрас зі шляхетними білими опалами, з яскравою, неймовірною опалесценцією. Приємного перегляду! Перший комплект, мій, чесно кажучи, фаворит. Мені дуже подобається модель і дуже подобаються тут е, самі камінчики. Камінчики в огранці. Розмір каблучки вісімнадцять і три, вага каблучки три і чотири грами. Розміри камінчиків, саме опалів, десять на вісім міліметрів. Декор чорна шпінель. Вага сережок три і дев'ять грами. Сережки на англійському замочку. Камінчики всі відкриті. І тут дуже хочу показати вам опалесценцію, це під лампою. Дивіться, дівчата, вимкну підсвітки. Без освітлення взагалі. Яка тут опалесценція шикарна, неймовірна. Мені здається, влітку або весною на сонечку це буде просто, ну, неймовірно гарно привертати увагу. Ось це взагалі без підсвіток, без, без нічого. У нас зараз похмура погода, сонечка немає. А ось так буде виглядати на сонечку. Вони прям горітимуть, мені здається. Так, такий комплект. Вартість такого комплекту п'ять тисяч п'ятсот гривень. Срібло дев'ятсот двадцять п'ята проба. Покажу вам ще зворотній бік. Камінчики відкриті. Це комплектик в огранці. Дуже мені подобаються, ну, неймовірні опали просто. Наступний комплект. Форма камінчиків кабошон. Дивіться. І сережечки. Такий класичний варіант більш. Каблучка в розмірі вісімнадцять, вага каблучки три і сім грами. Камінчики також десять на вісім міліметрів. Вага сережок три і шість грами. Сережечки на англійському замочку, камінчики відкриті всі. Вартість такого комплекту п'ять тисяч триста гривень. Знову ж таки, без підсвітки вони також дуже яскраві.
Чесно кажучи, люблю дуже опали знімати влітку на, е, десь на природі, під сонечком. Це неймовірний ефект. Взагалі без освітлення. Так, наступний комплект. А, також в огранці. Також він мені дуже подобається. Дивіться, шикарна опалесценція. Ну, неймовірне задоволення представляти вам зараз мої улюблені опали. Клас. Такий комплектик. В огранці розмір каблучки вісімнадцять і три, вага три цілих чотири десятих грами. Камінчики тринадцять на вісім міліметрів. Сережки, вага три з половиною грами. Англійський замочок в усіх модельках. Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Вартість такого комплектику п'ять тисяч гривень. Огранка. Наступний комплект. Менші камінчики за розміром, але опалесценція неймовірна, просто шикарна. Дивіться, горять, просто горять. Каблучка в розмірі вісімнадцять, вага каблучки два і шість грами, розмір камінчиків десять з половиною на вісім з половиною міліметрів. Сережечки, вага три і чотири грами. Скрізь англійський замочок і срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Вартість такого комплекту чотири тисячі п'ятсот гривень. Далі. Окремо маю сережки. Окремо є сережки. Дівчата, хто просив, пам'ятаю, що просили сережки саме з білим опалом окремо, не в комплекті. Є одні, одні в наявності. Вага три і шість грами, розмір камінчиків десять на вісім. Також англійський замочок, срібло, все як завжди. Вартість окремо сережок дві тисячі п'ятсот гривень.
І ще один комплектик. Найменший розмір камінчиків, також в огранці. Модельки всі класичні, однакові. Тут каблучка в розмірі вісімнадцять з половиною. Опалесценція. Як вона мені подобається! Вага каблучки два і один грами. Тут камінчики в розмірі дев'ять з половиною на сім з половиною міліметрів. Вага сережок три грами. Вартість такого комплекту три тисячі сімсот гривень. По комплектам все. І хочу показати вам намиста. Намиста просто неймовірні. Якраз є вибір і можна поєднати намиста з комплектами. Перше намисто, в усіх намистах срібні замочки. Перше намисто, я намиста в зворотньому буду порядку показувати. Якщо комплекти я показувала від найдорожчих до дешевших по ціні, то намиста буду показувати навпаки. Ось так, такі намиста, їх маю два, не в огранці. Шикарні. Просто опалесценція мене цього разу настільки вразила, приємно вразила, звісно ж. Так, намисто, білий опал, вага вісім і один грами. Ширина намистинок від трьох до п'яти міліметрів. Довжина такого намиста сорок сім сантиметрів. Завжди довжину вказую разом з замочком. Вартість три тисячі гривень. Така моделька ще є у жовтому відтінку. Ось в такому. Також яскрава опалесценція. Характеристики такі самі, вага вісім грамів, від трьох до п'яти міліметрів намистинки, замочок срібний сорок сім сантиметрів. Вартість також три тисячі гривень. Так, далі. Ось це моє найулюблене намисто. Зараз розповім чому. Подивіться, наскільки шикарні тут камінчики. Опалесценція, ну просто вражає. Мені постійно хочеться вимикати підсвітки, хоча б одну.
З усього асортименту саме ось ця моделька, вона в середньому розмірі намистин і в середній ціновій категорії. І мені подобається чомусь найбільше. Так, таке намисто вагою одинадцять грамів, ширина намистинок від трьох з половиною до семи міліметрів. Довжина сорок вісім сантиметрів і вартість п'ять тисяч п'ятсот гривень. Дівчата, я у Viber спільноту скину фотографії і відео комплекти з намистами разом, окремо. Посилання завжди є у першому коментарі до відео і мої контактні дані. Так, це ще не все. Є намисто, форма куля. Причому не в огранці, що мене також здивувало, вони зазвичай йдуть гранені. Дивіться, які класні. Так, тут вага одинадцять і три грами, намистинки від трьох з половиною до семи з половиною міліметрів в діаметрі. Довжина сорок сім з половиною сантиметрів. Таких намист також маю два і попередніх намист також маю два. Вартість такого намисту сім тисяч. І останні два найдорожчі намиста. Ось ці я привезла, чесно кажучи, по одному. Ну, вони дійсно не дешеві. Подивіться. Жовте, дуже яскраві. Таке намисто вагою, хвилинку, вагою шістнадцять грамів, ширина намистин від п'яти до восьми міліметрів, сорок п'ять сантиметрів довжина. Вартість цього намиста десять тисяч. Ось це два і наступне це два найдорожчі намиста з усього асортименту, який маю. Опалесценція, ну просто вражає мене. І друге біле. Подивіться, хочу, щоб ви роздивилися поближче всі намистинки.
Таке намисто вагою сімнадцять з половиною грамів. Намистинки також від п'яти до восьми міліметрів в ширину. Замочок срібний, довжина сорок сім сантиметрів. Ось це намисто дванадцять тисяч. З усього асортименту найбільше за розміром камінчиків і тому найдорожче. Ну і, звісно ж, опалесценція. По сьогоднішньому асортименту в мене все. Можна підібрати комплекти в огранці до намист в огранці або кабошон до намист негранених. Я більше відео, відео скину у Viber спільноту. Всім дуже дякую за перегляд, приємного дня, мирного неба та тільки гарного та чудового настрою. Дякую, до зустрічі на каналі!